Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде про те, скільки я заробив за минулий місяць, а також які ситуації зі мною траплялися, які були замовлення. Так що додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. А перед переглядом цього відео хочу нагадати про те, що ми відкрили своє СТО, так що ласкаво просимо, в нас ви зможете перевірити ходову, зробити діагностику ходової, а також ремонт ходової, зробити ТО, комп'ютерну діагностику та багато чого іншого. Телефон залишу в описі. Перед підрахунком каси я хочу пригадати, які були замовлення. Так що погнали дивитись топ п'ять замовлень, які в мене були. П'ятірку розпочинає замовлення саме коротке, на півтора кілометри. Проїхав я його за вісім хвилин і заробив сто шістдесят вісім гривень. І це замовлення було по Uber Black. Ну що, наступне замовлення було по Uber Black. Саме дороге, це було за чотириста шістдесят одну гривню. Проїхав тоді п'ятнадцять і сім кілометрів. Витратив по часу практично п'ятдесят хвилин. А ми продовжуємо далі.
Back in that bag in that bag again. Whoa, whoa, yeah, yeah.
Ну а сама дорога поїздка, яка в мене була по місту, це була по Bolt Premium. За практично двадцять кілометрів я заробив грязними тисячу сто одинадцять гривень. Це виходить, що мені нарахували, вісімсот тридцять три гривні. І це сама дорога була поїздка.
We ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she.
Сама курйозна ситуація, яка сталася в минулому місяці, це коли я з центру відвозив пасажира на Троєщину, і нас по дорозі зупинила поліція, яка хотіла виписати штраф на те, що я їжджу на смузі громадського транспорту. Зараз ставлю пару фрагментів, подивитись, і я думаю, буде цікаво. Добрий вечір.
Добрий ранок. Що нарушаєте?
Що нарушаю?
Рух по смузі.
Я переткнув там, де роздільна вже була.
А де саме? Вийдіть, покажіть, будь ласка.
Давайте мне просто десять чуть осталось, и я пойду пешком, чтобы вас не затримувати.
Добре.
Да.
Як вас звати?
Олексій.
Олексій.
Ось я перейшов смугою, вот.
Що?
Да-да.
Ось роздільна, бачите?
Ні. Ні.
Це роздільно, да.
Олексій. Олексій, некрасиво брехати.
Йдемте покажу, давай.
Just lower the rim, free my niggas, it's all in the pen. I hit it once.
Це ви в, в этот самый?
Що, що?
В таксо?
Да.
Ладно, давайте так. А у вас штрафів є за смугу чи нема?
Нема.
Точно нема?
Нема, в мене всі оплачені.
Ні, ні, ви не поняли. Ви за смугу получали штрафи?
Вообще ні разу не получав.
Ні разу не получали? Я понял. Тоді кажіть мені, скільки ви проїжджаєте на сімдесятки і їдьте далі.
По Києву
Да.
двісті п'ятдесят.
Ну що там, нарушили чи ні?
двісті п'ятдесят, да? Ні, не нарушив. Все таких железних, да?
двісті п'ятдесят.
Я понял.
Ну, якщо так брати, двісті двадцять, двісті п'ятдесят по місту.
Угу.
Дивлячись, яка погода, дев'яносто шість відсотків, дев'яносто чотири відсотки.
А яке вигорання батареї у вас? Жива, да?
Мені штраф не виписали, тому що я показав відео з відеорегістратора, хоча він знімав салон. Але там було чітко видно те, що я спочатку з лівого перестроївся в правий ряд і хотів повертати з правого ряда направо. Право, право, багато права. Але це добре те, що я не отримав штраф. І ми продовжуємо далі.
Be on this forever, you don't know me well, just ask again. And you should know that I'm with all of
Ну, а перше місце топ-поїздок і трешових ситуацій займається, займає поїздка до Луцька, там, де я заробив п'ятнадцять тисяч гривень. Відео у мене є на каналі, можливо, хто не бачив, подивіться, дуже цікаво. А ми підрахуємо зараз, скільки я заробив за минулий місяць. На минулий місяць в мене план стояв шістдесят тисяч гривень. Але зараз підрахуємо, скільки я заробив кошти. Були дні там, де я зовсім не працював, тому що мотався по своїх справах і мені інколи було, ну, не до таксі. Але щось мені вдалося заробити. І пройдемось по Uber, по Black. Так, до тридцятого числа я працював і заробив три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Так, ідемо на наступний місяць, місяць, тиждень. Цей тиждень я практично не працював, чотириста дев'яносто шість гривень, дві поїздки лише. Йдемо далі. І потім сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Теж декілька днів не працював, але заробив щось.
Так, потім йде в нас тиждень п'ять тисяч двісті сорок сім гривень. І перший тиждень шість тисяч сімсот вісім, але треба двадцять дев'ятого числа відняти сімсот тридцять шість гривень. Так, по уклону. Уклон поїздок тридцять вісім і заробив за ці тридцять вісім поїздок шість тисяч сорок п'ять гривень. До речі, по Uber я виконав сто шість поїздок. Так, уклон у нас шість тисяч сорок п'ять. Ну, таке собі, якщо чесно. І в нас є Bolt. Bolt я заробив за минулий місяць тринадцять тисяч тридцять шість гривень. І разом в мене вийшло по Uber, по Black заробив дві-, двадцять три тисячі двісті вісімдесят сім гривень. Мінусуємо, е, сімсот тридцять дві гривні, те, що було там тридцятого чи якого там числа. По уклону шість тисяч сорок п'ять гривень і по Bolt тринадцять тисяч тридцять шість гривень. А також в мене є поїздка в Луцьк. Це я, це я підрахував тільки скільки я заробив без, е, витрат на електроенергію, бі-, без зарядки. Так. До речі, у мене десь, е, в середньому, в середньому виходить вісімнадцять гривень кілометр. Так що якось так. Це був під, підрахунок без чайових, а також без витрат на електроенергію. На наступний місяць я теж собі ставлю план шістдесят п'ять тисяч. Подивимося, чи вдасться мені заробити, тому що я працюю неділю на своїй основній роботі, а потім неділю в таксі. І також в мене є справи по ес те о, яке теж мені не дає нормально працювати в таксі. Але там теж йдуть якісь гроші, і це добре. Так що на цьому в мене все. До нових зустрічей, обов'язково коментуйте. І, до речі, мені цікаво, скільки ви заробили в минулому місяці. Буде цікаво почитати, відповідати. А також не забувайте донатити на зе ес у, тому що завдяки їм у нас є можливість працювати, заробляти кошти. І я в минулому місяці також зробив невеличкий вклад. Приєднуйтесь, все буде Україна. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Пока.